В даному випадку ми бачимо готель для комах-запилювачів. Там різноманітні види можуть поселятися, можуть займати щілини у дереві, можуть займати очеретини, можуть займати стебла соняха.
Я перепрошую, для бджіл чи комах?
Для бджіл. Для бджіл, ну, в даному випадку для, для бджіл-запилювачів.
Для бджіл. Угу.
В Європі це конкретно для, для одиноких бджіл. Як правило, осмії заселяють. В Європі можна бачити різноманітні комплекси для корисних комах, де можуть, де зимують або відпочивають, або розмножуються сонечки, жужелиці. Ці комахи, які харчуються іншими комахами, шкідливими для сільського господарства, так звані комахи-ентомофаги або пожирачі. Це видно, що це бджі-, дика бджола. Якась рідкісна, я такої бджоли навіть не знаю. Чим суттєво відрізняються одинокі бджоли від звичайних окультурених бджіл? Одинокі бджоли краще запилювачі, тому що вони не марнують час на збирання нектару. Вони помешкання, в даному випадку очеретяну трубочку, відкладають яйце і приносять туди їжу, приносять пилок. Тому вони постійно відвідують рослини, збирають пилок. І можуть працювати вони в, при набагато нижчих температурах, діапазон комфорту, як наші домашні бджоли. Це є така основна роль запилювачів.